Сьогодні поговоримо з Олексієм. Олексій – керівник з багаторічним досвідом в топових девелоперських компаніях України, таких як Can Development, ю ді пі, Дім, Zesman Holding, де ми разом працювали, до речі, та інші. Сьогодні напрямок саме як ти шукав як топ-керівник роботи, чому ти приймав рішення іти з них і як взагалі ти вибудовуєш команди. Тому моє перше питання – це, а як ти зазвичай взагалі вибираєш, куди йти?
<clears throat> Е, Слухай, ну завжди це залежить від обставин, в яких ти знаходишся тут і зараз при виборі роботодавця.
Ти сказав про спускатися в позиції. В нас була <laughs> схожа ситуація. Я була тою керівницею, яка вмовила тебе спуститись з посади. Це було двадцять другий рік, і питання було ще й переїзду з одного міста в інше. Як в мене вийшло тебе вмовити? З твоєї точки. Як в мене вийшло, я знаю, <laughs> але з твоєї точки зору, як ти розглядав для себе на той момент цю ситуацію?
<laughs> Якщо компанія будує, ну це життя. Сьогодні людина одна працює, і потім не працює.
Власне, що ти сказав за репутацію, в мене дуже схожа місія, тому що ти сьогодні згадав деяких там конкретно, да, H R D, і таких випадків, на жаль, я чую багато, і дуже часто, коли чуєш H R, люди так трохи кривляться, тому в мене є внутрішня місія змінювати трошки відношення до цього.
Підписуйтесь.